Салют, піпле! За результатами голосування переміг Тамуз, тому сьогодні ми будемо вивчати, як грати на цьому не самому складному, але доволі таки сильному персонажові. Але перед тим, як ми перейдемо до основної частини, попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на канал і написати якийсь коментар для поширення даного відео. Своєю активністю ви мені грієте душу і мотивуєте робити нові відеоролики. Вам не тяжко, а мені приємно. А тепер поїхали! Ну що ж, Тамуз у нас відноситься до класу бійців і виконує роль брузера. Непогано нав'язує свою агресію на початку гри. Може йти як на лінію досвіду, так і в ліс, і навіть в роум за бажання. Зреалізуватися на Тамузові потрібно з самого початку отримувати перевагу і на перефармі за ефектом сніжної кулі душити персонажів противника до самого лейта, де його потенціал в нанесенні шкоди зменшується, проте він непогано танчить. А тепер перейдемо до кнопочок. Пасивочка Тамуза ділиться на дві частини. Коли він тримає свої коси в руках і наносить базові атаки, то кожні нуль цілих сім десятих секунд може спрацювати вибух енергії і нанести чисту шкоду ворогові. І якщо ж кос немає, то швидкість його руху збільшується на двадцять п'ять відсотків, і при підборі кос гарантовано спрацьовує вибух енергії і уповільнює на тридцять відсотків ціль. Перший скіл – це і є наші коси, які ми можемо випускати, щоб наносити шкоду супротивнику і уповільнювати його на тридцять відсотків. При підборі кос, якщо противник знаходиться в радіусі їхньої дії, персонаж трішки підтягнеться до Тамуза. Цим скілом потрібно спамити, щоб не дати ворогам втекти, постійно їх уповільнюючи і наносячи додаткову шкоду з базових атак. Другий скіл – це звичайний стрибок, який наносить шкоду всім в радіусі падіння і уповільнює їх на дві секунди. Також, якщо коси були випущені, вони автоматично підберуться, а їх відкат скинеться. Ульта ж, в свою чергу, додає йому п'ятсот одиниць до максимального Х П, а також з'являється аура навколо Тамуза, яка наносить шкоду всім в радіусі її дії. Також збільшується швидкість його атак і відновлюється Х П за кожну базову атаку або нанесення шкоди пасивкою. Щодо того, в якому порядку прожимати кнопочки, то тут нічого складного. Прожимаємо перший скіл, стрибаємо другим і спамимо першим скілом і базовими атаками. Коли Х П лишається менше ніж половина, або у вас має влетіти якийсь дуже лютий прокаст, протискаємо ульту. Грати на Тамузові мені подобається більше всього через ліс. На другому рівні, якщо проти мене немає контрпіків, таких як Даріуса або Лілія, я йду інвейдити ворожий баф. І при бійці один на один або один проти двох, швидше всього я вийду переможцем, тому як Тамуз дуже сильний на початку гри. І цю агресію потрібно реалізовувати, бо без цього він буде всього лиш баластом для своєї команди. А якщо ви граєте на лінії досвіду, вам потрібно скіпнути першу пачку і також йти інвейдити на другому рівні ворожий баф. Якщо ворожого лісника там не буде, то забрати баф. Якщо буде, то набити йому пику. Але все в межах розумного, не потрібно битися один проти трьох. Надалі потрібно скіпати пачки і стягуватися на всі можливі файти, за черепаху, за річного, за будь-що.
Основна суть в тому, щоб в early брати участь в усьому, що тільки можна, тому як сила героя максимальна відносно інших. Щодо білда, на Тамузі є всього один обов'язковий предмет, який збирається в усіх випадках – це коса корозії. Надалі все залежить від ситуації. Якщо ви граєте на лісникові і хочете реалізуватися в мідгеймові, то можете зібрати золотий посох або меч мисливців на демонів. Якщо ж через експлайн або роум, то можете збиратися далі повністю в танка. Емблеми потрібно на нього брати бійця. Перший перк на швидкість атаки, другий кровавий пір, а третій відважний удар. Щодо позиціонування, якщо у вас є танк, то влітати потрібно після нього, ходити потрібно разом з своїми стрілком і магом і дефати їх, чекати поперед них кущі і таке інше, тому як ви жирні і вам не загрожує ваншот від якогось сабера. З Тамузом непогано стикуються такі саппорти, як Ангела, Естес, Флорін та й в принципі все, що хілить і дає щити. За таких умов він і сам непогано ініціює файт і дуже довго там живе. Якщо гра для вас складається не дуже, ви йдете з недофармом і файти нав'язувати не виходить, то ще не все втрачено, бо Тамуз дуже добре пушить вишки і ви можете займатися сплітпушом, поки ваші недосоюзники фідять ворогів. Але якщо чесно, соло виграти вас таким способом навряд чи вийде. Потрібно, щоб ваш стрілок все-таки трішки роздуплився в лейті, і тоді, можливо, у вас буде якийсь шанс з перевагою по пушові. Якщо говорити щодо рангів, на яких грається Тамуз, то він себе шикарно почуває на епіках, грандах, легендах, там він буквально знищує всіх в соло, і його можна брати спокійно на перший же ж пік. А от починаючи з міфіка, варто просити свап, щоб проти вас не пікнули таких персонажів, як Леслі, Керрі, Люнокс, Іксборг і тому подібні персонажі, які вас будуть дуже сильно пробивати і не даватимуть вам реалізовуватися в файтах. Тому якщо ви граєте на міфічному рангові і хочете себе реалізувати на Тамузові, то вам варто бути обережнішим. Це, в принципі, вся основна інформація, яку я вам хотів розповісти про Тамуза, тому як він дуже простий, але якщо серед вас є мейнери і я щось забув, то ви мене можете легко доповнити в коментарях. Також я хотів би з вами, як своїми глядачами, порадитися, чи хочете ви бачити такі відео, як моє попереднє, тобто розбори каток різних гравців, як, наприклад, низькосортні легенди <laughs> або кіберспортсмени і тому подібні. Якщо ви хочете побачити наступне відео такого формату, то, будь ласка, повідомте мені про це в коментарях. І я читаю всі ваші коментарі і стараюся максимально відповідати. Тому будь-яку критику чи зауваження чи похвалу, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб просунути моє відео і зробити мій канал кращим. А якщо вам дуже-дуже-дуже сподобалося моє відео, ви мене можете підтримати копієчкою, бо мої реквізити є в описі під відео, але в першу чергу завжди Збройні Сили України, бо тільки завдяки ним я знімаю це відео. Слава Україні і дякую за перегляд. До побачення.
То я, то я, я зрозумів, хто я, то я, то я.